Доброго ранку вдома. Днями американська акторка Шерон Стоун в соцмережах показала картину «Велика маленька мрія» українського художника Артура Солецького. Ця картина висить у голлівудської зірки вдома. Про всі деталі цієї історії ми просто зараз дізнаємося безпосередньо від художника. Поговоримо про творчість, про сенси і важливість рефлексій в житті і мистецтві. Вітаю в етері «Ранку вдома».
Вітаю.
Давайте почнемо з того, що точно цікавить навіть тих наших глядачів, які, в принципі, далекі від теми мистецтва. Ваша картина висить в домі Шерон Стоун. Як так сталося?
Е, так, думаю, мабуть, потрібно почати спочатку, е, з моменту, як дружина почала займатися моїми соцмережами. Е, от, оскільки я був такий доволі закритий, не дуже хотів показувати своє мистецтво, тільки на виставках, десь на якихось окремих проектах, а в соцмережах завжди так ставився до цього дуже скептично. <clears throat> Але відколи дружина почала цим займатися, типу, почали підписуватись нові люди, і в певний момент підписався американець. От, е, і е, спочатку ми зайшли на його сторінку, подивилися, типу, ну, виглядало ніби якась фейкова сторінка, або ціла куча якихось зірок, і таке враження, ніби це просто скріни з обкладинок. <clears throat> От, а потім вже виявилось, що він стиліст, і він стилізує цих зірок. Е, от, він придбав у мене декілька робіт, і потім сказав, що його подрузі подобається також моє мистецтво, і вона хоче придбати одну з картин. От, е, і після того, як ми її вже вибрали, е, він довго не говорив, бо він хотів, щоб вона залишилась е, невідомим таким клієнтом, але в результаті, так як ми вже вели таку довгу комунікацію з ним, тобто він мене купив не одну роботу, тобто він розказав, хто це. Ну, це був шок, звісно.
Тобто все-таки він зізнався, ви про це не дізнались, коли побачили, як вона на весь світ показує свій дім і розповідає про українського митця.
Ну, е, саме відео дуже крутим здивуванням, типу, оскільки це було, ну, це, це щось неймовірне було. Типу, бо я, звісно, знав, що там робота є, але щоб зняли відео, показали, це, це, це взагалі зовсім, зовсім інша історія.
Ну от, власне, що ця історія для вас означає? Про що це, окрім того, що визнання, це, звісно, завжди приємно, а тим більше від зірок такого рівня. Але о, картина українського митця висить в вітальні Шерон Стоун. Що це для вас?
Для мене це один з кроків, мабуть, один з важливих кроків. Це певна зміна, яку я роблю не для себе, а, а власне для глядача, оскільки Глядачі доволі часто можуть знецінювати роботи, типу недооцінювати їх. Але коли такі визначні особистості кладуть на твоє мистецтво око, скажімо так, і а, вони це починають цінувати, то в очах інших людей, типу, починає з'являтися думка: ага, а що ж в ньому такого, типу, а що ж в тому мистецтві такого цікавого, що от вона зацікавилась. Це один з кроків, який, мабуть, приведе до чогось ще кращого, ще більшого. Етап, дуже класний етап.
Вітаємо вас з ним.
Дякую.
І от ви сказали на початку, що давайте почнемо спочатку, і почали з соцмереж, з дружини. Ми дуже вдячні за те, що ми знаємо тепер про вас більше завдяки ній. Але я все-таки пропоную повернутися трошки в більш ранні часи, справді до самого початку.
<laughs>
От коли ви себе усвідомили художником, коли ви зрозуміли, що от пензель і олівець – це ваше, чи може не тільки пензель і олівець, з чого це починалось, я не знаю, з крейди, з описування гаражів сусідських, розкажіть детальніше.
Гаражі також були. А, але насправді все почалось з дитинства, ще з малого дитинства направляли, типу, і мене, і брата в творчі професії. А, вони підтримували нас в якихось наших а, таких а, поштовхах в ті сторони. От, і стосовно того, що я вибрав все-таки стати художником і малювання, це дуже сильно, мабуть, вплинула мама, оскільки мама малювала, а, і вона не мала освіти, але вона малювала такі е, дуже гарні квіти олійною фарбою. Тобто по вечорах, коли вже зробив всі свої справи домашні, вона сідала за мольберт і працювала, поки я там десь іграшками бавився поряд. І ну, з дитинства пам'ятаю цей момент, цей запах фарби, оскільки олія має такий типовий запах е, розчиннику, е, дуже приємний, насправді, він такий ностальгічний для мене. Е, от, і з того моменту, можливо, ця мрія саме стати художником і з'явилась в моїй голові. Звісно, була ще одна мрія – стати актором, але вона йшла паралельно. Тобто я займався і там, і там на додаткових гуртках. От, але потім все-таки прийшов момент, коли довелось вибирати, і я розумів, що я хочу саме малювати.
А ви кажете про гуртки, в які ви ходили, далі ви отримали ґрунтовну фундаментальну освіту художню. І цікава мені ваша думка, власне, про важливість освіти для митця. Наскільки це сприяє професіоналізму, зрозуміло, а як це впливає на самобутність? Чи нема такого згубного впливу? Яка ваша думка?
Е, мабуть, так як я сам викладаю зараз в Академії мистецтв, було б нечесно сказати, що освіта не потрібна. І побутує така думка, що освіта ламає, е, ламає творчу особистість, але насправді це відбувається тільки з одиницями зі студентів, тобто вона може тебе зламати, але більшості освіта йде тільки на користь, оскільки ти отримуєш певну, певну базу, з якою ти можеш рухатись. Тобто ти вивчаєш основи, ти можеш їх забути, відмовитись, піти в примітивізм, типу, або ще більше підсилювати ті основи. Тобто залежить від особистості. Хтось має, типу, дуже такий а, чіткий характер, і він здатний до самоаналізу і до самовдосконалення і самовивчення, і йому не треба допомога потрібна. Тому а, все-таки в більшому відсотку освіта потрібна всім. Саме художня.
Дякую.
Саме художня.
Угу, да, да, зрозуміло, про неї говоримо. А от ви працюєте в графіці, в живописі, наскільки я зрозуміла, в скульптурі. Е, Розкажіть трохи детальніше про це і звідки ця багатогранність, і, може, навіть розкидання, ви ще шукаєте себе, чи ну, просто такий ваш шлях, щоб передати різні меседжі?
А, були різні моменти в житті, а, і медіа. А, я б не говорив, що це радше якесь кидання, це швидше, а, це швидше момент, коли певна ідея може краще висловлювати себе в іншому матеріалі. Тобто, умовно кажучи, не а, ти підбираєш матеріал для ідеї, а ідея підбирає матеріал для себе. Тобто, часами а, якась річ в скульптурі може відкритись набагато краще, чим, наприклад, в живописі. Типу, а якась річ краще відкривається в графіці, чим в живописі. Тобто, це такий багатогранний процес, який залежить.
А с- Зараз питання, яке, можливо, виглядає дурним, а може таким і є, але завжди цікаво, про що ваші картини? А що ви хочете передати через них глядачу? Якусь думку, меседж, або, скоріше, емоцію, або нічого?
А, є різні серії, є деякі серії, в яких в мене є конкретні ідеї, конкретні меседжі, але загалом а, більшість моїх робіт про буденність і про речі, які оточують. Тобто це такі моменти, а, на які я рефлексую, тобто певні історії, які зі мною відбуваються, і я хочу їх зафіксувати на полотні. Тобто певною мірою це щоденник. А, історії близькі мені, але водночас, коли глядач дивиться на картину, він може побачити там а, щось, що, а, що дуже близьке, власне, йому, і він може це пережити зовсім по-іншому. Тобто я намагаюсь, а, намагаюсь рефлексувати, а глядач уже робить це також а, а, відповідно, типу, на мої роботи. Звісно, є серії, в яких я намагаюсь вкласти чіткі ідеї і а, не хочу відходити від них, але все ще часами, типу, виглядає так, що а, глядач тут головний.
А як ви це сприймаєте, коли ч- глядач бачить щось абсолютно інше, не те, що хотів сказати автор, е, і сказав, власне? Це свідчить для вас про те, що ви не доробили, чи навпаки, це про більші глибини, які дають більше сенсів?
Це, це, мабуть, про більші глибини, оскільки ти маєш певний свій бекграунд, але а, люди, які проживають і дивляться на твоє мистецтво, мають свій. І вони не до кінця можуть пережити ту емоцію, яку вкладаєш ти, але вони можуть додати ще більше емоцій своїх. І це набагато цікавіше, як на мене, оскільки Це, це про взаємодію. Тобто, коли твоя робота залишається сама, і ти там заклав ідею, і ти такий, вона тільки така. Але коли глядач приходить і говорить, що тут є щось інше, щось набагато глибше для мене, ти, ти маєш це цінувати, оскільки він ділиться з тобою цією глибиною.
Що для вас є рушієм у вашій творчості? Що вас надихає, підштовхує до полотна?
Рушієм є життя, в першу чергу. А, насправді зараз а, намагаюся цінувати прості речі. А, тобто не намагаюсь а, шукати щось в космосі, намагаюсь, типу, приходити додому і цінувати той момент, типу, з рідними, з дружиною, там, з сім'єю. І це надихає. Тобто можливість створювати і можливість насичуватись саме в своїй сім'ї – це, це прекрасно.
Дякую за те, що приділили нам увагу, натхнення вам, хоча вам, вочевидь, його не бракує. Дякую за ці сенси, що ви додаєте цьому життю своїми рефлексіями про нього в художній формі. Дякую і до нових зустрічей.
Дякую вам. Гарного дня.
Бувайте.